І всім привіт! Сьогодні ми знімаємо Roblox. І ми, і ми біжимо від великої такої миш, миші, і нам, нам треба знайти дев'ять сиров. Погнали шукати. По лабіринту тут, де- тут десь ходить велика криска. Я точно поняв, що тут десь ключик є, я його проходив десь. Да. Так, оце. Забираємо ключик, йдемо сюди. Так, тут у нас тут теж у нас цей ключик є. І сир. Тут у нас сир є, не ключик. Забираємо сир. Нам на- треба знайти дев'ять сиров. Так. Це сюди йти, да? Так. Я вже проходив цю гру. Так, а це що таке? Так. два, чотири, вісім, три. три. Ні. Давайте тогда наоборот попробуем. три, вісім, чотири, два. О. Пішли. Аж тут страшновато якось. Світло мігає. Лампочки якісь. Прих. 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 Ва- Вау. Так. Йдемо сюди. О, а це що у нас тут таке? Ладно. Блін. Я ключ не забрав. Треба заново йти. Угу. Йдемо сюди. Точно помню, ми тут ми тут ще не були. А, тут це червона дверка. Нам треба якусь зелену. Вон зелену. А тут що у нас? О, сир. Забираємо сир. І пішли в зелену дверку.
Так, забираємо ключик. Забираємо боксі-колу. Нам треба випити боксі-колу, і тепер йдемо сюди. Так, тепер нам треба цей level пройти. Приг, приг. А, я ж можу так все время зробити. Опа. Приг. Приг, приг, приг. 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 Так. Забираємо цей сир. Клас, уже знайдено багато. Сирів, п'ять сирів знайдено. Так, йдемо сюди. Пригаємо сюди. Тут у нас а, сейф зона. Значить, нам треба взяти цей ключик. Головне із мишею. Де ж таки миш? Интересно, де миша? Я її ні, ні разу не бачив. Миша десь пропала. О, дверка. А що це було таке? Поняв. Ось і миша. Що там делать? Пока миша. Пока миша. Мені не нужна миша. Я убегаю. Мені все равно. А-а-а, помогите. Так. Йдемо сюди. Тут у нас теж є оцей. Я точно помню, нам треба була ця штука. Десь тут досточка. Тут досточка. А, поможіть. Поможіть. А, поможіть, поможіть, поможіть. Так, це ми де? Боксікову ще раз нельзя брати. Ага. Беремо цю штуку. Миші нема? Вроді нема. Так, ідемо сюди. Тут сейф зона.
Так, це червоне, виходить. Значить, ми взагалі не туди пішли. Але мишу ніде не встрітить. А то буде. Поможіть, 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 поможіть. Так, ну вроде миша пішла. Нікуди не пішла. Нам треба тут посидіти, поки щоб. Нам надо треба тут пос- посидіти. А ну-ка. Давайте сир потапаємо. Потапав. Так. Біжимо за мишею. Так, ми прийшли сюди. Залазимо на лестницю. Так. Сюди. Я точно пам'ятаю, що десь тут синій цей є. Заходимо. Це куди сир? Побігли, побігли, швидше, швидше, швидше. Куди сир оце веде? Блін, тільки не миша, тільки не миша, тільки не миша. Блін, мене з'їли. Хорошо, що все це осталося. Так. Побігли туди. Главное від миші убіжать. Главное від миші побігти. Опять йдемо сюди. Оце мишка. Миша. Миша, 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 не треба миша. Пожалуйста, не, не треба миша, не треба. Біжим, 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 біжим. Главное успіть, главное успіть. Швидше, швидше. Ні! Мене з'їли. А це що ще таке? Не знаю, якесь. Нам треба сюди піти лучше. Так. Тепер треба опять. Знову треба іти.
Ось ще один бігає. Угу. Щось, щось миша мені мішає. Не появлялася і не появлялася, а тепер взяла і появилася. Ну, миша. Бігає. Тепер просто побігає. Прих. Я точно помню, що давай, давай, Миша, давай. Біжим. Я точно помню, що нам треба зараз сюди. Сюди, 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 сюди. Біжим, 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 біжим. І тут у нас вроде останній сир. Ні. А де ще один сир? Значить, він десь тут, в лабіринтику. Шукаємо його тут десь. О, і сир. А куди йти то? Мене з'їли ще. Тап-тап-тап. Тапаємо по сиру. Так, ми потапали по сиру. А тут у нас щось за дверка якась. Нам треба якийсь поход отсюда знайти якийсь. Може, не треба? Не мишка, а криска. Я її буду по, по кругу так водити. Поки не устане і не ос- Як я не впав. Побігли, побігли, швидше. Швидше, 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 швидше. Швидше, швидше, швидше. Побігли, побігли, побігли. Може, я тут щось упустив? Ні, вроде. Вроде не упустив нічого. Може, до червоного треба піти?
А за нами миша якраз тут біжить. Ну нафіг. Миша з'їла. Піпець. А, я поняв. Я поняв, що тут миша. Мені піпець. Стоп. Може там, помните, у нас якесь там місце було, там, де була якась закрита штука, і там сири показували. Навірно, це туди нам треба йти. Вона десь тут, то я точно помню. Це вона? Чи ні? Стопе. Сто процентів вона. Так. О, а це що, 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 що? Це, наверное, проход? Ми знайшли цей проход! Ура! Ми пройшли цю гру! Чи стоп? Це ще не все? Чи це вже все? Так, ні. Де я заспавнився? Заспавнився десь. А, ну, може сюди піти треба? На... Ні, пішли лучше туди. Побігли, побігли, побігли. <gasps> Миша? Чого, чого вона не двигається? Може, лучше не треба до неї підходити? Може, якось збоку? Що ти дивишся на мене? Не дивися, я пішов. Я не буду йти туди, навіть не просіть. У мене є ключ. Я можу оборонятися, миша. Чи ти, до- чи ти добра? Всім дякую за просмотр. Всім дякую за просмотр, всім до зустрічі. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал.